Так, народ, всім вітання. Всім привіт з Харкова. Ми сьогодні будемо робити відео, такий короткий звіт про пророблену роботу і е, покажемо запчастини на рядах, які ми користуємося. Е, покажу того Ігоря, дам номер телефона, так, покажу там, де андапки, де оці резиночки всі. Сьогодні будемо закупівлю, зробити закупівлю інструменту. Сьогодні будемо купувати компресор. Ну, всі оті хейтери, що там казали, приїхали на новий гараж, а все залишилось у нас у батьків у старому гаражі. Тобто, ну, все рівно нам потрібно. Ми приїхали на нашому фольцику на оцьому, так. Зараз розмінюємо кошти і побігли. Сьогодні прийдуть у нас клієнти. Будемо завітати на площадку Арена Royal Car. Ну, тобто, може відео буде довге, може і ні. Приглядайте, підписуйтесь, коментуйте. Так проходять торги. Підбираємо такого сценіка, оглядаємо, так. Сьогодні субота, хотів знімати відео, ну, але сьогодні двоє людей були по підбору автомобіля. Отаке от Вера! А ну іди сюди. Що скажете? Хороша машина? Як ви довольні автомобілем? Буде їздити? Все. Рамки залишаються Miami Car, AlexAvtoKh не попадає, ну конкуренції нема, але круче. Поставив на AlexAvtoKh назад, да? Даю одну рамку під номер. Отакий от у нас дві тисячі п'ятий рік, без жодного підфарбування, з двома комплектами коліс, один і шість ка чотири ем. Ціна була п'ятірочка. Трошки сторгувались, не буду казати скільки. Гарний, приємний в салоні, безключовий доступ треба підробити. Є, звісно, як для п'ятого року, але комплектація у нас е, верхній дах, цей, панорама, два комплекти коліс, круїз-контрол, клімат-контрол. В гарнючому такому кольорі уїжджає на Коломак. Друзяки, ну цей равончик навіть не встиг на відео його, тільки відео, що в продажі. Суботній ринок, поїхала автівка, слава Богу. Людям трохи вступили, сторгувалися, поїхали. Юлі вітаннячка, дякую за гарний схран, стан автомобіля. Цей равончик уїжджає в Харківську область. Буде отакий автомобіль курсувати в області. Так, а ми, ми знаходимось, цей сценік сьогодні підбирали. Безключовий доступ, без жодного підфарбування, бензиновий один і шість ка чотири ем, одинадцятий рік, для молодих людей, також з нашої області, з Бабаїва. Давай, дивіться, безключовий доступ, на гарній комплектації, на шкіряних сідушечках, на складання дзеркал, мультикермо, без автостопу, шестиступ, тобто на вісімдесят один кіловат мотор, Гарний стан, шторочки, все п'ятимісна версія на безключовому доступі. Ну, звісно, автосвітло, автодощ. Отак оце це виглядає. Отакий сценік. Зараз дамо. Сьогодні ми обслуговуємо. От дивіться, багато того, хто мене. Давайте за сценіку закінчу. Партроніки, фаркоп, безключовий доступ, все закрилося. Сьогодні ми обслуговуємо ось такий гараж. Знаходиться Анатолій. Он стоїть, веде. Хто скаже на відео? Алла. Алла, як вам підбір автомобіля?
Підбір супер, спасибо.
Все гаразд? Це Алла дівчинка, чоловік Сергій. І саме головне, ми приїхали одразу, люди взяли цей автомобіль, ми приїхали одразу до Анатолія. Дивіться сюди, народ. От ви всі питали, дайте Толіка номер телефона. Телефонуйте, казав. Дивіться, от повністю комплект з оригінальних запчастин. Уже ось, ось у нього прайсик. Хто там читав, на паузу читайте. З оригінальних запчастин для обслуги автомобіля Renault. Тут ще, оце, ось бачите, ці два шкафа. Оце скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Отут все знаходиться в оригінальних запчастинах. Мастила Анатолій замовляє по кронойлу з допусками для дизельових, для бензинових. Все під Renault. Звісно, бачите, у нього тут кьорхер, пилисосик, той, що зараз зараз самий модняковий. От кажете, як ти працюєш без компресора? Ось цей компресор. Анатолій, є динамометричні ключі? А як же, чуєте, все. І користується, бачите, я завжди казав, самим звичайним набором інструментом. Звісно, тріску вже замінював одну другу, звісно, десь щось докупляв. Самий звичайний. Тобто, якщо ви хочете самі обслуговувати, ну, оце незвичайний вже, бачите, топ-тул стоїть. Це вже силові головочки, рожкові ключики, все. Хочете обслуговувати, до Толіка, вставлю номер телефона. Майстер Анатолій.
Приспособу еще покажи.
Ні, не хочу цього. Вони мене спрашують, що ти там без этих. Все є, люди. Хто займається ремонтом автомобілів, у них все є. Якщо я вам показав там Астру і Зафіру без якихось інструментів, значить, на то були свої причини. Значить, на тих вузлах дорогі і гарні інструменти не потрібні. Так що все, я пішов там кликаю. Що? Ну, Равончик ось уїжджає, дивіться. Поїхала автівочка з новими власниками. Отакий ось народ. Недільний ринок. Підібрали оцей Кліо, оглядали його вчора дівчатам у суботу. А в неділю підібрали отакий Кліо. сімдесят чотири кіловати, один і шість мотор К чотири М, без жодного підфарбування. сто... А що там у нього? сто шістдесят шість, да, пробіга? сто шістдесят шість пробігу рідного, перевіреного і по всім документам, по всім параметрам все сходиться. Отакий от Кліо. Антоха, скажи пару слів.
Ой, дуже дякую за підбір, все класно, машина супер, все добренько, все просто.
А що ти тримаєш в руках?
А це, це підар, підарунки, так, так би мовити.
Підарунки. Рамки наші номерні. Ну, для чого людям рамки? Бо оці ось, дивіться, от бачите, тут немає рамок таких, воно все пересохше. Він їх поставить, і буде в нього гарна рамочка, свіженька, з гарним пластиком.
Фаркопчик, чудове Кліо на гарному салоні. Отакий от ззаду у нього стан, так по-скоренькому покажу, бо уїжджає. Уже дали, поклали автомобіль під задаток, я так розумію, на вівторок буде все у людей готове. Всього хорошого. Так, от ми підібрали отакий от сьогодні автомобіль. Оглядали їх багато. Підібрали отакий автомобіль сьогодні для нашого клієнта. Passat N M S, сімнадцятий рік, на моторі один і вісім, на всіх асистентах. Сьогодні під нашого клієнта. Так, народ, а ну, от дивіться, такі коротенькі що звіти. Якщо вам потрібно там тряпки, щотки, хімія, от одразу ворота напроти дев'ятнадцятого двадцять першого ряду є отака от дівчинка, Євгенія її звати. Так, дивіться, у неї є вся хімія, що стосовно для автомобілів. Диски отрізні, там, зачисні круги. Все є на світі, скотчі, кісточки, все. І саме основне, чим користуються всі перекупи на лоски. От дивіться, от у нас плаки по, по мокро, по всьому. Це от на, на полірування автомобілів, там, для пластику, для кузова. І далі пішли по дорогим. Оця от там тортіла, як ото черепаха їх кажуть, називають. Заходять сюди. На К два все є. От самі оці софти, що самі, от знаєте, зараз дорогі, але вони, ну, найякісніші там. Перекупи це тільки багаті. Ну, навіть я такою хернею не користуюся, але все мрію купити оцей софт дев'яносто дев'ять для того, щоб вам натирати автомобілі. Покриття витримує дві-три мийки. Так, по поліролям, дивіться, плаки, той, що топовий, да? К два вже під нього там пішло робити там. Ну, всяких різних про производителів, кажуть, тряпки, дивіться, фібри, не треба заказувати в інтернеті. Зайшли сюди, купили все, що можете. Клеї, поїхали. Так, так, так. Чим я користуюсь? Користуюсь такою от К два для фар. Оту жовтизну, Renault, Opel, все це витягую. Так, для фар, ось вони, будь ласочка. Витягую. А, це для подряпин на кузов. Класна тема. Під лі-, під легку, під фібру, під поліровочку. Ви все це можете зробити. Жень, як у вас там магазин?
Магазин двенадцать у нас.
тринадцятий магазин. Заходите, дівчинка Євгенія вам все підскаже за нормальні ціни, за нормальні, дивіться, видешки. Я користуюся оцима, знаєте, м, для контактів. Оця фірма у мене, я тут також брав. Очисник контактів. У кого там помилочки, ось вони, да, у кого помилочки світяться по подушкам, по підсидушкам, оце їх треба там фарби, там, бачили, перекупи диски малюють. Фарби, будь ласочка, матові, вогнестійкі, ці, що для тормозних. Ну, от все є. Отакий от короткий звіт.
То, що я сам користуюсь, сьогодні холодно у нас у Харкові. То, що я сам користуюсь, і вам рекомендую. Євгенія, тринадцятий магазин, заходимо. Народ, іду по дев'ятнадцятому ряду. Хто там для тюнінг, для Жигулів. Є все отут у хлопців, Льоха. Льохи не да, все ще? Тема ця. Продаються, бачите, всі ці підлокітники там, палички задні. Це дев'ятнадцятий ряд, для того, щоб ви зрозуміли, чому ми сюди йдемо. Я йду показати вам інструмент. Сьогодні затарився інструментом стійки для ремонту ваших автівок. Дивіться, отакі от набори, все це знаходиться в дев'ятнадцятому ряду. Максимально якість, тобто ви заходите, вам рекомендують, вам показують. У всі все, що є. От дивіться, я сам користуюсь і вам рекомендую. Дивіться, кожне, кожне, дев'ятнадцятий ряд, сорокове місце. А ну скажіть, у вас ціни для наших підписників будуть? Будуть.
Ну, ясний
З промокодом Алекс. Так, що ми сьогодні? Також тут, тут ми заглядували під... Зараз фокусуйся. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо скарб. Там у, у, там у шухлядках під ГРМ всі усі комплекти. Кожні зажимчики, кожне все. От бачите, у таких коробках знаходяться для заміни ГРМів комплекти для фіксації. Так? У сусідньому, це ж також все одного власника. У сусідньому тут компресори автомобільні. Та що ж ти фокусуйся?
ноль шість нет.
Е, сьогодні я придбав ось такі ось, от дивіться, зайшов такі ось підставочки. Оці ось, знаєте, для підйому. Класна штука, тисяча сто гривень. Ціна інтернету, але класна штука, так? Балончики, будь ласочка, донкрати, кому що цікаво, монтировочки, гайковерти, отакі от міоловські. Все це дев'ятнадцятий ряд, сороковий контейнер. От я користуюсь і вам рекомендую. По інструментам сюди. Лоск дев'ятнадцять сорок. А ми погнали далі. Так, народ. Якщо вам потрібні якісь прокладки на автомобілі, дивіться, отакі ось, бачите, от десять дев'яносто чотири. десять дев'яносто чотири. Прокладочки на різні, на радянську нашу техніку. Там під чотириста шість, там хто газелі, в кого мази, в кого камази. Там все це, все це є в асортименті. Можна зв'язатися і вам предоставлять, але без іномарок. Отакий от контейнерок. Тут, ну, на ланоси це, ланоси, авео це не іномарки. І поруч з ними можна підійти і замовити підшипники. Тетя Света, здрасте. Який у вас? десять дев'яносто два, да? По підшипникам. Тобто заходите, замовляєте, і вам, якщо нема в наявності, то вам його показують, розказують і приїдете завтра там чи по телефону. А є візиточка? Покажіть по подшипникам візиточку, тетя Света, я її зараз засниму.
Давайте от, народ, тільки для підписників. За оцими ось номерами телефона, де там вони є тут.
Номер телефону є. Давай так. Подожди.
Ага.
Ось так.
Ось так ось. За оцим номером телефона замовляйте підшипники, які вам потрібно. Спочатку зателефонуйте, а потім приїдьте і заберіть. Всього гарних продажів.
Блогер по податчикам электроника.
Пошли, пошли, розкажеш. Дивіться, бачите, от народ. Сразу нас цепляються, приїхав на Лоск. Каже, по датчикам. Так, у нас з подшипниками. Це у нас який, Слав?
Идем.
десять вісімдесят п'ять. Контейнер по подшипникам, контейнер по наклейкам. Дивіться, в кого там де шпаклівку треба заховати. Також тут рядом. Дивіться, у нас по електроніці все є там, що стосовно там ремонту генераторів, знаєте, там десь клавіші, десь все.
Все есть.
Ось такі там також і прокладки, радіатори, щеплення, колектора, там, каліни, Жигулі, все це є.
Радиатор, сцепление. десять семьдесят семь.
Дивіться, десять сімдесят сім, контейнер номер, візиточку, номер телефону.
Номер телефона ноль девяносто, ноль девяносто три шестьсот восемьдесят восемь шестьдесят пять двадцать шесть.
А ну кажіть. Ось.
И по иномаркам можно замовить.
Ось таке ось, да, під замовлення, бачите там. Всі контактні групи, плати, там є підзапобіжники, є там всякі термостати, там всяке все. Ну, людина прийшла лямбду заказати. Все є, все є. Кому потрібно, телефонуйте за тим номером телефону. І ось контейнер, де ми всі заказуємо. Знаєте, де перекупський лайфхак? Дивіться ось. Пахучки в автомобілі, ось по десять, по двадцять, по п'ятдесят, по тридцять. Ну і звісно, свіженькі, найдорожчі. Контейнерочок отакий ось є. десять сімдесят чотири. Пахучки суперові. Бач, Степан! Дивіться, щось зараза вкрав уже на базарі.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь!
Ох, ворюга, пошли. Тут також у десятому ряду чехли, накидки і коври. десять вісімдесят шість для кожного автомобіля. О, дивіться, а корзинки, декор. Декор для родини, декор для дому, дивіться. Також десять дев'яносто три. Все є, будь ласка, звертайтесь. Так, народ, всі питали, де знаходиться Ігор. дев'ять вісімдесят чотири один. Дивіться, всі фільтра, всі масла, всі все. Отак виглядає сам пан Ігор. Всім вітанечко, так? Ви можете, я вам казав, я, я, я казав, що дай візиточку, покажи. І
Леся, сколько там на
що ви можете в нього? Всі масла, всі фільтра. Тобто я користуюсь для салону, для повітряного, для різних автомобілів. Двірники, свічки, різні масла, всі по оригіналу. Дивіться, ось така от візитівочка.
Телефонуйте, будь ласка, так? Фіксуйте. І Лоск дев'ять вісімдесят шість, дев'ять вісімдесят чотири один. Ми сюди прийшли за оригінальним мастилом. Зараз покажу, що ми, що ми тут сьогодні будемо брати. Сам користуюсь, вам рекомендую. Отак от проходить у нас торгівля така невеличка. Ну, люди приходять, всі замовляють, хто Ігоря знає, всі у нього купляють. Поруч з Ігорем, хлопці, знаходиться контейнер. Ну, це неймовірний скарб. Усі лампочки, привіт, дорогі. Усі лампочки, от дев'ять вісімдесят два. YouTube. Снимать можна, общественное место. Всі лампочки, всі фари, контактні групи. Все сюди до хлопців. Хто кому ксенони, кому леди, все сюди до хлопців. дев'ять вісімдесят два. Сам користуюсь, вам рекомендую. Так, народ, що ми сюди приїхали брати, так? Ну, вибачте, я не, не Джонні Карс, ну от, беру такі от з п'ятсот четвертим допуском під нас, під наш один і шість ем пе ай Volkswagen, під бі ес е-шний мотор. Ось таке мастило п'ять тридцять. А там повинно бути, беру такі от свічки на один і шість ем пе ай. Запам'ятайте, так? Беру от фільтр антибактеріальний такий, так? Беру насвічники, бо знаєте, один і шість ем пе ай. Масляний фільтр по Бошу і повітряний фільтр у нас по, по італіянському виробнику. Оце все будемо замінювати на Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе ай. То, що таке от мені все там, скільки воно коштує, далі там прикріплю, покажу там, все це буде. Ну, в районі чотирьох з половиною тисяч гривень це з накінечниками і з свічками.